Стоять заплакані сади, скидають листя на руїни. Він залишився молодим, солдат із мирної країни, застилим поглядом крізь сад, мов білий птах до неба линь, душею світлою солдат такої мирної країни. Неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, збожеволів білий світ, в якому розквітають чорні квіти. І знов прокинеться синок, і знов попросить розказати, що тато там серед зірок, що білим ангелом став тато, і знов чекатиме на грім, щоб у травневий день почути, як під небесі вогняній гримлять по татові салюти, неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити.
Дорогі рідні, шановні присутні. Сьогодні ми проводжаємо в останню земну дорогу нашого земляка, солдата Юрія Леонідовича Пастухова. Народився Юрій 11 жовтня 1976 року в селі Завадівка. Середню освіту здобув у місцевій школі. З 1994 по 1996 рік служив в армії. Потім навчався у Немішаївському фаховому аграрному технікуму, здобув професію технік-механік. Створив сім'ю. Разом із дружиною виховував двох прекрасних синів. Відкрив власну справу та займався зварювальними роботами. Мав золоті руки. Його вироби задля благоустрою нашого селища та сіл громади будуть нагадувати нам про його талант і велике добре серце.
З перших днів повномасштабної війни Юрій був призваний до лав Збройних сил України. Він був сміливим воїном і гідним солдатом, вмотивований і безстрашним. 23 грудня 2024 року солдат-навідник механізованого відділення механізованої роти Пастухов Юрій Леонідович загинув у бою з ворогом біля села Терни Донецької області. Відповідальний, щирий, найкращий батько, чоловік та брат. Таким ми завжди пам'ятаємо Юрія. Дорогі рідні, щиро поділяю ваше горе та висловлюю співчуття від усієї громади. Світла пам'ять, шана й слава Пастухову Юрію. Герої не вмирають. Слава Україні!
Жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, збожеволів білий світ, в якому розквітають чорні квіти. Нехай вже постріли заснуть, і стане тиша над полями, бо чорні квіти там цвітуть, бо поливаються сльозами, щоб наречені юних літ всміхались створені любити, хай на колінах білий світ прощення молить в чорних квітів. Неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, збожеволів білий світ, в якому розквітають чорні квіти.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Герої не вмирають! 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 Слава Україні!
Героям слава!